Привіт, котики! Як ваші справи? Котики, ви знаєте, я дуже рідко прошу вас про допомогу, але сьогодні саме той день або той вечір, той випадок. Я хочу попросити вас про допомогу і змінити дуже важливу річ у нашій країні. Мене дуже бісить, коли ми всі разом хочемо, щоб всі іноземні компанії, які Сплачують гроші в бюджет Російської Федерації. Ці гроші, ви знаєте, йдуть на російську армію. а Ця російська армія вбиває наших солдатів, наших, наших друзів, наших мирних жителів. Нас цих бісить іноземні компанії, багато компаній досі працює в РФ, вони досі сплачують ці податки, вони там дають робочі місця, вони допомагають мобілізацію. І ми всі хочемо, щоб вони звідти пішли. Але при всьому тому, незважаючи на те, що ми вимагаємо від світу, щоб це сталося. При всьому тому ці компанії досі працюють одночасно і у нас, продають свої товари, у нас, ми їм платимо своїми власними грошима і таким чином допомагаємо їм сидіти на двох сільцях одночасно. Мене це бісить настільки, що ну, ну реально кулаки стискаються, ну принаймні 50% кулаків. І я хочу це змінити. Що можна з цим зробити? Я зареєстрував петицію на сайті президента України. Ця петиція вже набрала 11 тисяч підписів, продовжує набирати, але потрібно 25. Суть петиції полягає в тому, щоб маркувати жорстко, чітко, виокремлювати в українських магазинах ту продукцію, яку поставляють компанії, які працюють в РФ. Я хочу, щоб український покупець, будь-який, реально будь-який, заходячи в магазин, підходячи до будь-якої полиці, бачив дуже чітко, що ці. Там, я не знаю, чіпси, бритви, шампуні, все що завгодно. Оце робить фірма, яка працює з, е, з окупантом, яка працює з агресором, а оціні і обирав ті, які не працюють в Російській Федерації. Щоб ті фірми, які отримують бабки в Росії і платять бабки в російський бюджет, не отримували нічого. Щоб вони втрачали гроші, щоб вони втрачали репутацію, щоб були постійні скандали, і щоб, врешті-решт, вони зникли з наших пличок раз і назавжди. Я хочу, щоб такі фірми таким чином отримали урок. Урок дуже простий. і Урок, який ми далі виведемо на міжнародний рівень. Урок буде полягати в тому, що або ти працюєш з Російською Федерацією, з її помираючим ринком, або ти працюєш з цивілізацією. Третього не має бути. Але для того, щоб ми могли це вимагати від інших країн і від громадян інших країн, ми повинні спочатку навести порядок в себе вдома. І зробити так самі. Тому що ми не будемо мати морального права від когось, від умовно, там, Євросоюзу, вимагати, щоб вони з цими компаніями що зробили, якщо ми самі їх підтримуємо, якщо наші громадяни їх купують, якщо ми навіть не можемо їх відокремити на поличках і продовжуємо давати їм наші гроші, яких у нас, чесно кажучи, не дуже багато. Тому, що я прошу від вас, допомогти мені з цим першим кроком. Він найважливіший. Підпишіть цю петицію. Витрате на це 600 секунд, я перевіряю. Після того, як цю петицію розгляне президент, після того, як він ймовірно придасть її до кабінету міністрів, після того, як ми цього доб'ємось, після того, як це запрацює, після того, як компанії почнуть втрачати наші гроші прямо тут і прямо зараз, ми зможемо в майбутньому, в недалекому майбутньому перейти на наступний крок. Почати вносити ці компанії під санкції. Починати вимагати ці санкції від європейських, від американських партнерів, і таким чином ставити всі ці компанії перед тим самим вибором, про який я казав: або Росія, або цивілізація. І я скажу відверто, що тут мене цікавить не тільки моральне питання, тут мене цікавить ще економіка, тому що ми зараз на війні на виснаження, і кожне, кожний рубль, який платять іноземні компанії в бюджет Російської Федерації. Продовжує нашу війну. Продовжує її на хвилину, на дві, на десять, але це хвилини нашого життя. Я цього не хочу. І, мабуть, найголовніше для мене це тупо емоційне, я ну, кажу, як є. Я не хочу, щоб в Росії було хоч щось від цивілізації. От не хочу. Я хочу, щоб вони залишились тим, що в них є. З тою духовністю, про яку вони виносять мозок всім навколо. Ваша духовність це лапті, ваша духовність це морошка. Ваша духовність це красовородки, медведі і балалайки. Ніяких найків, адідасів, жилетів, нічого такого. Несіть бороди, як в 13 сторіччі, грайте на своїх балалайках зі своїми бородатими медведями. І ось те майбутнє, яке я для вас хочу. Тому що ви відторгли цивілізацію, ви ненавидите цивілізацію, і врешті-решт ви повинні зрозуміти, що цивілізація не для вас. І ми це зробимо разом. Ви і я. Це не буде швидко. Але це врешті-решт буде ефективно. І це буде справедливо. Тому подаруйте мені ваші 600 секунд прямо зараз. Посилання на петицію я залишив в своєму профілі. Дякую, котики!